Отже, ми перебуваємо на вулиці Грушевського. Бойові дії тут продовжуються. Ось ми бачимо чоловіка, який без верхнього одягу виліз на, на таку на козла такого. І зовсім не боїться, що в нього зараз можуть потрапити або кулею, або камінцем. Він розмахує ось прапором. Йому кажуть, злазь, він стоїть. Група людей намагається,
На, можеш познімати, якщо хочеш. Алло!
намагається пробратися ближче до Беркуту. Тут кругом крига. Учора поливали з водометів водою, дуже-дуже слизько. Потрібно обережно тут ходити, тому що купа сміття, бруківки, елементів різних конструкцій. Треба дивитися на сто вісімдесят, триста шістдесят градусів ще й під ноги. Ось. Ось там, можливо, ви бачите, е, працює, працює помпа, качає воду. О, стріляє. Летять якісь осколки. Качає воду для того, мабуть, щоб зробити тут зовсім катанку і неможливо було підібратись ближче. Ось саме група людей на самому.
За угла!
Ще раз.
За угла, за угла, за угла!
Людей тут досить немало. Зважаючи на те, що вже майже добу відбуваються всі ці події, виглядає так, що ну ніхто тут і не збирається припиняти.